Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відосиком на одну з наших улюблених тем. Це, скажімо так, мордування інженера або чому у Сашка Доброго з 10-го разу інколи щось виходить, а інколи взагалі не виходить. <laughs> Отже, ці скоби допрацьовували згідно моїх зауважень, прохань і пропозицій з любим помічником паном Володимиром від металообробки. Потім дядьки доварювали, притирали. І кінцева думка мала бути така, що от ми на машині накинули, вставили, вони ще й не взаємозамінні вийшли. Тобто оцей палець, він працює тільки в цьому вусі, в цьому не працює. Але сенс такий, що ми вставили, кинули, і воно у нас отут висить. Оце я вже відрізав, отут висить, під власною вагою шпонку тримає догори, це під власною вагою тримає вухо догори. Усюди люфтить, все працює, всі щасливі, махаємо руками, усміхаємось. Не цього разу. А менші скоби, буксирувальні, оригінальні, по-перше, не стають от сюди за шириною, ну це я промахався проконтролювати розмір. А по-друге, ну там, як і на цих оригінальних, було від самого початку, про це окреме відео є попередньо, ну дуже м'які пальці. Так, відповідно, це наварили ці пістолетоподібні речі. Я сюди приїхав на Беху, от, і що з'ясував правильно, що воно не стає. Ну, по-перше, тут носик задовгий у нас вийшов, так, бо от воно у відбійник впиралося, то я обрізав, десь там він валяється, тут обрізав. Але більш важливо, звісно, що обрізав ручку, тому що і навіть не тільки обрізав саму ручку, а й навіть отут дубку у нього відрізав у вала, бо отут виштамповка дверей, і коли от я вставляю, так, ну от я вже впираюсь. Тобто отут я можу наварити, ну, максимум аркушик металу, ну, завтовшки там скільки, ну, не знаю, міліметрів до 5. Так? Відповідно, що? Відповідно, я буду брати, ну і, звісно, можете бачити, підрізав шпонку по висоті, тому що вона вийшла в мене зависока. На майбутніх моделях ми будемо діаметр вала зменшувати десь на міліметр півтора. Ну і шпоночка, щоб у нас була упевнених міліметрів 3,5. Так, бо так вже зовсім виходить слабенько, ті пару міліметрів. Отже, я про що кажу? От ми накидаємо, От весь габарит, який у мене залишається. Ну, це, в принципі, адекватно. Це те, з чим можна працювати, просто, звісно, не з такими ручками. Так? Не з такими ручками, а це з аркушика сталі, там міліметрів, може, я ж кажу, 5-8 вирізати планочку, приварити, причому приварити таким чином, щоб... Де там це вухо? Приварити таким чином, щоб воно вже навіть тут не хоче шморгатися. Я ж кажу, вуха не взаємозамінні вийшли, а має бути, звісно, уніфікація. Тобто бракує люфтів, деякі там нюансики недопрацьовані, треба буде допрацювати. Це, звісно, все зараз зробимо. І зараз аналогічний огляд поїду до М113 зроблю, тому що на цих вухах ми маємо тягати все менше за танчики. Так? Це всі там БМПшечки, М113, всілякі там речі на тому шасі. Ага, тут взагалі щось із 8. А, тут 8. Коротше, тут двома руками треба робити. У мене в даний момент тут помічника нема. Ні, навіть двома руками у це вухо не входить, я ж кажу. Треба домагатися повної, абсолютної, звісно, уніфікації. Тому що працює поки що тільки в тому вусі, в тій скобі, от вставив оцю. То що я, власне, хотів показати. Коли у нас отут буде пластинка, яка буде, ну, зі зміщеним центром ваги, звісно, отут буде такий клапоть, щоб упевнено братися руками, гарно проварений, то все, ми вставили, кинули, він клац, під власну голову закрився, шпонку підняв, вухо опущене, все. От з цим можна працювати. Отут, ну, візуально є запас міцності, запас габаритів, все є, щоб працювати задубілими руками на холоді. Все. Цю пару допрацюємо, ця пара буде працювати. А на наступних врахуємо ці всі нюанси і з паном Володимиром зробимо наступну партію покращену цукерочку. Ну і зараз ще з огляд зніму на М113 і поїду, як ця штука на М113 працює. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.